За різними даними, понад 11 мільйонів українців перетнули державний кордон Польщі після повномасштабного вторгнення. Сусідня країна за цей час прихистила найбільше наших громадян. У Польщі впродовж року разом із двома маленькими донечками перебувала і хмельничанка Вероніка Білоус. Там хмельничанка волонтерила та організовувала акції на підтримку України. Зараз Вероніка повернулася додому, де продовжує активну діяльність, яку саме ми говоритимемо далі в рамках програми «Віч-на-віч». Вероніка, ми вітаємо вас у нашій студії і слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
А Вероніко, насправді дуже цікаво, наскільки наше національне гасло «Привітання, слава Україні» як часто лунало у Польщі.
Щодня. Тобто кожного дня ми вітались, коли бачили українців, слава Україні! Особливо, коли це була якась акція в підтримку, чи це був наш волонтерський захід якийсь, чи наша волонтерська місцевість, то це гасло лунало дуже часто.
Я так розумію, що це лунало і, зокрема, для того, щоб і привертати увагу про те, що українці є, і українці теж волонтерять навіть за межами країни.
Саме так. І дуже було приємно, коли поляки могли сказати своїм ломаним українським «Слава Україні!». Це було дуже приємно.
Вероніка, насправді ті, хто були, певно, підписані на ваші сторінки в соцмережах, могли активно спостерігати за тим, як ви облаштовували побут, як ви облаштовували дітей в дитячий садочок, як шукали тих небайдужих теж українців у Польщі для того, щоб організовувати різноманітні акції. Чому пішли таким шляхом? Адже, розумію, далеко було нелегко. То була не якась красива картинка, а ті реалії, складні реалії наших українців, які змушені були перебувати за кордоном.
До повномасштабного вторгнення я вела свій блог. Тобто він був про спорт, про материнство, були якісь прикольчики і так далі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, відповідно, як і всі, напевно, на декілька тижнів, днів, взагалі я не заходила в Інстаграм, заходила тільки читати новини, робити репости якісь і так далі. Але коли ми виїхали в Польщу з дітками, я насправді захотіла показати ті реалії, які перше, що я захотіла показати, це те, що відбувається на кордоні, тому що це був жах, це був шок. І я хотіла, щоб люди, які ще залишились в Україні, побачили це і були до чогось готові. Тобто мої перші сторіс це було, наприклад, Постарайтесь, якщо ви виїжджаєте за кордон, намагайтесь виїхати автобусом одразу за сам кордон. Не беріть автобуси, які їдуть тільки до кордону, тому що там таке робилося, це був холод, там було дуже багато родин, маленьких дітей, які мами з дітками, які не могли вийти просто до туалету, тому що черга настільки їх підпихала, штовхала, вони стояли ось так, ці возики. Загалом це був жах. І це перші сторіси, в які я почала виставляти щось таке з життя, ну, так, своє життя, те, як перетнути кордон. Тобто, і я далі вирішила вже йти цим шляхом, тому що ми повинні розуміти, що зараз соціальні мережі є важливими. Якби не вони, ми би не змогли донести всій країні, що зараз відбувається, ми би не могли знати певні моменти одразу швидко, да, елементарно, куди летять ті ракети. Тобто зараз такі реалії, 21 сторіччя, і соціальні мережі відіграють вагому роль. Тому ось так от я продовжила далі показувати реалії, підтримувати. Навіть ця сама група, яку я створила, наші в Любліні. Спочатку вона була «Мами в Любліні», це теж мережі, і вона допомогла адаптуватись дуже багатьом біженцям саме в Любліні.
Вероніко, от хочу почути вашу особисту думку стосовно того, все ж таки, як ви гадаєте, ви кажете, дуже було складно, було багато дітей, були жінки з дітьми, які перетинали кордон, зокрема з Польщею.
Угу.
Що тоді відчували, на вашу думку, українці, які залишали рідну країну, вони тікали від війни, вони хотіли захистити своїх дітей?
Так, звісно, це була більшість, не більшість, це було 90, напевно, 9% це були матері, які виїжджали тільки заради дітей. І багато від кого я чула, що якби не діти, я би не поїхала. І це насправді так. І знаєте, і не дивлячись на це, коли я почала виставляти ці сторіс, коли я почала жалітись на те, що мені погано, скажімо так, ну і погано усім, але я показувала реальну картинку, я отримувала навіть хейт від тих, хто залишився і не виїжджав. Тобто був такий випадок, який мене обурив, але і дав мені зрозуміти реалії, коли дівчинка написала мені: о, сидить в пушку і дуже переживає за Україну. І вона хотіла це написати комусь іншому разом з моєї сторіс відправити, а відправила мені це. І я зрозуміла, що ось так, ти їдеш, бо рятуєш своїх дітей, ти не знаєш, що буде завтра. А люди, які чи не мають можливості, чи бояться, бо реально це, ну, налаштуватись, виїхати, це було складно. Вони просто тебе будуть за це хейтити. І, на жаль, сталося так, що ті, хто виїхали, і ті, хто залишились матері з дітьми, почали мати різні інтереси, чи як це пояснити, я не знаю. Тому це теж такий важкий момент. І тому ті, хто виїжджали, Вони мало того, що відчували те, що покидають свій рідний дім, вони їдуть рятувати, що війна в країні, так ще й назустріч вони мали таку відповідь від тих, хто залишився. Ну, таке було.
Вероніка, а намагалися щось відповідати тим хейтерам?
Звісно, я намагалася їм відповідати, я пояснювала, чому я виїжджаю, і ви теж можете виїхати, а можете не виїжджати. Це справа кожного. І в кожної людини свій рівень стресу, стресостійкості. Тобто те, що я, наприклад, дуже сильно переживаю, тому що ми виїхали 8 березня, ну вже перетнули кордон, і до 8 березня ми жили у знайомої в неї заклад, і ми жили там в підвальному приміщенні, в мене діти похворіли. Ну, напевно, у всіх була така ситуація, і ми спали одягнені, тобто, і я вирішила, що все, ну досить. Чоловік мені сказав, все, їдь, батьки сказали, їдь, я теж так вирішила, їдемо на 2 тижні, зібрались, поїхали. Такий був мій вибір. Чийсь вибір був залишитись, правильно? Тобто в когось стресостійкість або якісь моменти були інші.
Ви фактично майже одразу включилися в таку активну діяльність, створили групу, яка потім переросла в значно ширшу, масштабнішу, так, тобто українці в Любліні, щоб допомагати, створювати певні акції.
Угу.
Чи зустрічали ви знайомі обличчя серед тих дівчат, серед тих українок, які вже були в Любліні, і якими ті були перші акції? Як це все вдавалося організовувати? Тому що масштаб був, але як це все було організувати?
Угу. Взагалі, коли я приїхала, я почала розбиратись там з документами, так, які документи потрібно оформити на себе, на дітей і так далі. Я була в шоці, як і всі були в шоці, черги здоровезні, ніхто нічого не розуміє, поляки самі не розуміють. Ну, зрозуміло чому, тому що такий наплив вони не очікували. І я стою така на зупинці і думаю, <laughs> треба щось робити, потрібно якось об'єднувати людей. І одразу в Телеграмі створила групу, і там же, стоячи на зупинці, де видавали ті документи, песелі вони називаються, одразу підходжу до дівчат і кажу, дивіться, є така група, підключайтеся, давайте там будемо допомагати одна одній, відповідати на питання, можливо, ви краще знаєте, де там оформити то, то й то, то я знаю, де то. О, так, і мені, і мені, і мені. І вони так по колу почали. І так і створилася ця група. Я її спочатку назвала «Мами в Любліні», тому що там більше було матерів. Але згодом я її перейменувала на «Наші в Любліні», тому що коли почала робити акції, підключати людей, вони не підписувались на цю групу, ну, тому що я не мама, я студент, в мене ще немає дітей, я там чоловік якийсь, для чого мені ця група? Я зрозуміла, ага, щоб збільшити масштаби, щоб більше заключати українців навіть до тих самих акцій, потрібно щось змінювати. Хоча досі всі мені кажуть, що ти як мама наша в Любліні, ми звикли до тебе, як ми без тебе. І почались перші акції дійсно завдяки цій групі. Тобто саме перше, я пам'ятаю, це була Оленівка, теракт в Оленівці. І я з дівчинкою однією скликали людей до консульства піднести свічки, плакати. Тоді прийшло багато людей, ми ще не знали, як толком організовуються ці акції, тому що за кордоном це дуже багато дозволів, потрібно попередити. Ми прийшли туди, там стояла поліція.
Тому я дізналась у них це все, вони сказали, не можна так робити. Я одразу написала в групі, що ви приходите, ставите і уходите. Тобто не могло бути велике скупчення людей. Це був перший досвід, далі ми вже зрозуміли. Дівчинка, яка була в Любліні, вона сама хмельничанка Яна, вона в Любліні була раніше, тобто я коли їхала в Люблін, вона мені дуже багато чим допомагала, і вона, до речі, досі в нашій фундації так і. І вона вже пояснила теж, як це правильно зробити, потрібно брати дозвіл. Тобто було дуже багато нюансів, ми об'єднувалися дівчата, кожен додавав свою якусь краплинку, свої ідеї, свої думки і влаштовувались ось такі от події на підтримку України.
Як за цей рік, навіть понад рік, змінювався характер акцій, підтримки, навіть донатів, які потім спрямовувалися на потреби наших захисників?
По-різному. Тобто саму першу велику акцію, це коли був обстріл серйозної України, якщо не помиляюсь, 10.10, здається, так. Тоді був перший такий великий вже масштабний мітинг, який ми офіційно зробили, узгодили. Тобто було дуже багато людей. Було холодно, люди всі прийшли з плакатами, плакали. Ну, тобто було прямо ж до душі. Я навіть скликала людей, я не очікувала таку кількість, тобто не було ні мікрофону, ні колонки, нічого. Я така прийшла з тим плакатом, думала, скажу два слова, ми пройдемо ходою, 10 чоловік і все. Прийшла повна площа людей, я <laughs> стою з тим плакатом, вже не знаю, чого в мене руки трусяться через те, що Україну обстріляли, чи через те, що я просто повинна щось тут зараз сказати. А я до цього не готова, я звичайна така сама українка, яка приїхала, теж в стресі. Ну, думаю, але хто, як не я, наприклад, так? І на подальші акції приходило менше людей, на жаль, хоча як я там не боролася з цим. Але на допомогу, якщо це був якийсь волонтерський наш пункт, ми організовували допомогу для українців в Любліні, окопні свічки робили, то, в принципі, люди приходили так достатньо багато, і я їм дуже за це вдячна.
Це були тільки українці, чи поляки також долучалися?
Також долучались, особливо на акцію окопних свічок. Ми оголошення всюди розповсюджували, і дійсно поляки приносили нам і віск, і парафін, і банки, які до сих пір вони нам приносять їх під двері. Це дуже дякую. І коли закінчилась акція, видно, хтось з поляків розповсюдив між їхніми більше, тому що ми все рівно більше між українцями. Ми не знали такого виходу, де вони це все читають. Фейсбук, так, зрозуміло, але в них ще й газети, які вони читають дуже багато. І ми не знали. І видно, хтось з поляків розповсюдив, і був прям такий наплив, коли вже закінчилася ця акція, що вони дзвонили, можна вам купити парафіну, можна вам дати свічок. Ми такі, вибачте, вибачте, будь ласка, притримайте на всякий випадок до осені. Ми сподіваємося, що воно не знадобиться, але майте на увазі. Тому вони дійсно долучались, допомагали, і на акції приходили, і робили ті свічки. Це теж було дуже приємно.
Вероніка, вас насправді не помилюсь, якщо скажу, що в Хмельницькому все ж таки знають як спортсменку, як тренера на вашому рахунку чемпіонату України, Європи, не лише рукопашний бій.
Угу.
Але я знаю, що зі спортом, і спорт ви не залишили ще й у Польщі, крім того, що навіть і долучали до нього, до фізичної активності і українок, які теж були у Польщі за кордоном.
Угу.
Як спорт в даному випадку порятував вас, ну, можливо, така певна була розрядка, і як він допоміг іншим?
Як мінімум, в чужій країні, не знаючи мови, спорт на першому етапі дав мені хоча б якийсь заробіток. Тобто я почала викладати, я вела індивідуальні уроки по рукопашному бою, і пізніше, коли сталася неприємна ситуація в Любліні, коли якийсь поляк побив українку з дітьми, ну і було деякі моменти, тому що люди є різні, що в Україні, що в Польщі, що будь-де. Люди є гнилі, є нормальні. І це не виключення. Це не тому, що ми українці, в нас війна і ми приїхали туди, тому що є такі люди. Стався такий випадок, і я зробила опитування і вирішила, що потрібно якось дівчат підняти їхній бойовий дух, дати їм впевненість в собі, і почала там викладати самооборону для жінок. Тобто жінки збиралися, ми там один раз в тиждень в неділю приходили в зал, і я їх вчила постояти за себе, набратись впевненості, і я гадаю, це було дуже гарною ідеєю.
Дітки, до речі, також могли долучатися. Я знаю, що там були матусі з дітками.
Так, спочатку приходили тільки матусі, я так гадала, але потім вони просились, можна я доньку візьму, якій 12, можна я сина візьму, якому 10, тому що в школі в них теж різні моменти бували. І так, приходили мами з дітками, ну такими, 10-12 років, і самі матусі.
Вероніко, ви повернулися в Хмельницький і насправді хочу запитати, чому прийняла таке рішення, попри те, що рік тому насправді була стресова ситуація, складна, ви вирушили до Польщі, силу-силенну роботи теж робила активно, але все ж таки, що вплинуло на це рішення?
На це рішення вплинуло один момент, з яким рано чи пізно за кордоном жінки стикаються. Напевно, я, можливо, напевно, з впевненістю скажу, що це 100% жінок попадають в цю ситуацію, коли починаються в сім'ї якісь негаразди через відстань. Тому що яка би сильна родина не була, відстань є відстань. У мене чоловік військовий, і він не приїжджав додому на початку, тобто він 24 лютого в 10 годин ранку, напевно, його вже не було, він вже пішов куди потрібно. І відстань зіграла свою роль. Тобто навіть найсильніші родини відчувають цей, не знаю, як правильно сказати, відчувають ці негаразди. І тому став такий Питання ребром, як то кажуть. Або я з дітьми повертаюсь, тому що зараз чоловік має можливість приїжджати періодично, і або я приїжджаю сюди, і в нас є хоча б якісь відносини, або 1,5 роки в іншій країні, повністю віддалені один від одного, в нього свої тут проблеми, в мене свої там проблеми, вони віддаляють. І тому ми вирішили повернутися, не дивлячись на небезпеку, на те, що нічого по суті не змінилося, небезпека так і є. Ми вирішили повернутися, щоб врятувати сім'ю, скажімо так.
Вероніко, я знаю, що все ж таки, попри все, ви повернулися, але активна робота тих дівчат-українок, які залишилися за кордоном у Польщі, вона продовжується, зокрема на підтримку наших захисників. І не так, ну, фактично за кілька днів ми матимемо чергову акцію. Як цей процес налагодження зараз відбувається і що буде це за акція? Розкажіть, будь ласка.
Саме ця акція, яка буде, це будуть влаштовувати волонтери з захисту. Дівчата, які приїжджали в Люблін, ми робили з ними спільну акцію «Поверніть героя додому». Тобто суть акції була підтримка жінок, в кого чоловіки, в кого сини, чи хтось інший з родичів, наприклад, чи друзів в полоні. Тобто вони їздять по світу, вони їздять по різним містам, вони влаштовують кожну п'ятницю о 12-й годині акцію у нас від дитячого світа до кінотеатру Шевченка. Тобто може приєднатись кожен, прийти, поспілкуватись з цими жінками, послухати їхні історії та підтримати. Це насправді важливо. І вони приїжджали в Люблін, поки я ще була в Любліні, ми робили з ними таку спільну акцію, приєднувалось дуже багато людей, поляків, вони підходили, цікавились, дівчата робили збір, була ярмарка, вони зібрали 30 тисяч і купили генератор для військових. І зараз вони їдуть на вихідні в Краків і будуть робити точно таку саму акцію. І насправді це дуже важливо, тому що в Європі трішки забувають за це все. Нещодавно мені писали підписниці, що в них запитують, а у вас війна ще триває? Ну, якщо ми будемо забувати, не розповідати, будуть забувати про це вони. Їм це не потрібно, насправді. Їм там в Польщі це більшості не цікаво. Тобто це наш біль, це нас болить. Так, вони розуміють, що якщо не ми, вони можуть бути наступні, але ми повинні їм постійно нагадувати. Війна ще не скінчилась. І от коли вона закінчиться, тоді можна видихнути. А поки що не потрібно видихати. Набираємось сил, я знаю, що ми їх втрачаємо, в мене теж зараз вигорання, але я не зупиняюсь, я продовжую робити збори якісь, допомагати, донати, репости і так далі.
Зараз ці збори зосереджені конкретно на певних знайомих осіб, тому що зараз теж є така специфіка. Чи все ж таки це дійсно донати в певні благодійні організації, чи, можливо, організація теж певних акцій разом із громадськими організаціями?
Ну, саме зараз я більше збираю, ну, один поки збір зробила для дівчинки, яку я знаю. Також є дві організації тут, яким я довіряю 100%, це волонтери Поділля і Захист. Тобто це ті організації, наприклад, до яких я можу прийти і щось принести, і знаю, куди воно йде. Або задонатити, або прийти, зробити там маскувальну сітку, чи ще щось те, що вони роблять. Тобто зараз достатньо таких організацій, які впевнено я знаю, куди йдуть ті кошти чи та допомога. Можна долучатись до них.
Ну, або для знайомих більше.
Вероніко, як змінили ці 1,5 роки вас і як, на вашу думку, змінилась Україна?
Мене воно точно змінило. Воно мені дало більше сил і впевненості в собі, тому що 1,5 роки в чужій країні з двома дітьми, не знаючи мову, шукаючи роботу і думати, як з того всього викарабкатись, то <laughs> ти хочеш, не хочеш, ти станеш сильніша. Можливо, це навіть негативна сторона, тому що це повпливало на наші якісь родинні відносини. Тобто я стала сильнішою, так, я все можу, я там кіборг, хоча цього не повинно бути в сім'ї. Як Україна змінилася? Хороше питання і складне питання, тому що хотіла би, щоб Україна змінилась в кращу сторону, це все закінчилось і вона процвітала, але поки є, як є. І, на жаль, нас бомблять, і, на жаль, вона змінюється поки так фізично не в кращу сторону.
Але українці, попри все, об'єдналися 1,5 роки тому, як ніколи.
Звісно. В країні війна вже 9-й рік, а українці тільки зараз так сильно об'єдналися. Можливо, так воно мало бути, і, можливо, це якийсь стимул для нас, можливо, це відкриває очі комусь на те, що відбувалося раніше. Але я гадаю, що українці сильна нація, вони молодці, і ми будемо до кінця боротися, і ми не здамося.
Вероніка, дуже дякую за щиру розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і Україну.